Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Дивіться, щодо Мар'яни Безуглої, просто те, що ми зараз спостерігаємо, щодо, наприклад, її вже невиходу з фракції «Слуги народу», це свідчення того, що її дії, точніше не свідчення, а чергове переконання, що її дії не були її власними діями. Її дії по дискредитації Залужного, по дискредитації військових, по цьому всьому хайпу, хвилі лайна, яке неслося з усіх сторін. Це, це, ну, це не були її дії. І згадайте, скільки років, скільки років, скільки місяців її там з комітету виганяли, скільки її з фракції виганяли. І все виганяли, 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 виганяли та не вигнали. А тепер вона вже й сама не хоче виходити, щоб не розколювати країну. Таке, такий розкол страшний, коли одна Мар'яна Безугла вийде з фракції, і все, вже ж країна сипеться після цього. Ну так, смішно, смішно, грішно, плакати хочеться від цього всього насправді, тому що, ну, тому що це свідчить про те, що це не, не самостійна людина. Вона ніколи не була самостійною. Ну, а хто вона в політиці? Хто? Ніхто. Та й все. Вона, вона виконала певні, пев, певних груп впливу, певних людей завдання. Вона справилася з цими завданнями. Ну, чи не справилася, там, це вже знову ж таки міра оцінки кожного. І, і що далі? І тепер, умовно кажучи, вже коли все сталося, так як хотілося, то вона, відповідно, вже нікуди не виходить. Бо нема такого, бо нема такого завдання. Навіть формально там таку, таку картинку робити, що нібито там Мар'яна ж не з нами, вона ні при чому, то якась там кричить там щось. Ну, ну при чому тут ми? Взагалі, ми тут ні до чого. А насправді оце ми, виявляється, тут до чого. Абсолютно. До всього. Та й все. І, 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 і зараз вона, вона є таким собі умовним, як це сказати, коректно. Ой, таким собі стрімером думки, будемо казати, певних осіб. Ну, людину, яка займається вкидами, яка займається громовідводом, о, яка є громовідводом. Тобто вона, вона говорить те, що не можуть говорити там більш пристойні люди, якщо їх так можна назвати. Ну, тобто вона не, не, вони не можуть цього говорити. Там, жоден, багато, більшість депутатів, навіть там від «Слуги народу», від інших фракцій, які є близькими до влади, зрозуміло, що вони себе спалювати не хочуть. Але є Мар'яна Безугла, є там ще декілька таких осіб, які готові за, за якісь нагороди, чи не за нагороди, чи за, я не знаю, за що там, чи за якісь там зв'язки, готові себе спалювати, себе політично знищувати, але виконувати ось ці прямі вказівки і, і відповідно, обливати брудом там тих людей, яких потрібно, як кажуть, приземлити, яких потрібно поставити на місце, яких потрібно знищити за задумом. Так? От і все. Але справа не в Мар'яні Безуглі. Безуглій. І я би там взагалі б її не обговорював. Ну, не цікаво просто. Є люди, ніхто не хоче, ну, падати так. Ніхто не хоче так падати. І в «Слузі народу» теж є притомні депутати деякі. Я ж нічого не кажу, які, які, які собі мріють про політичне майбутнє якесь певне. Є, є там в «Слузі народу», там є розкол, є люди, які знаходяться офіційно в «Слузі народу», а реально вони вже давно там їх немає. Ну, тобто, зрозуміло, там та ж сама група Разумкова. Взагалі, до них, ну, до них теж є питання, зрозуміло, тому що це ж люди, які теж підписувались на щось, бачили, куди вони йшли. Але я маю на увазі, що вони вже, ну, не асоціюються насправді з «Слугою народу». Вони там формально знаходяться для того, щоб їх не, до них не застосували імперативний мандат. Це і все. Є, які там на різні групи впливу орієнтуються, які розуміють головою, думають і розуміють, що це, ну, що це божевілля те, що робить Безугла там, чи, чи ще якісь інші депутати. А є, які просто там тихенько собі сидять, піддакують і все. Є, які, мабуть, підтримують Безуглу. Ну, різні є люди. Але проблема в тому, що загальна концепція, загальний, так би мовити, рух цього потягу, він, він такий, що, що, ну, наприклад, ту ж саму Безуглу, її ж не виключили з фракції, правильно? Значить, не вистачило там голосів, не вистачило там людей, які готові були сказати, ми не хочемо таку людину бачити. Навіть формально, навіть там для галочки чи неформально, як завгодно. Ну, частина була за, частина проти.
Я ще раз підкреслюю, проблема не в, не в Безуглій. Проблема в тому, що вона, умовно кажучи, з високою вірогідністю просто виконувала ті завдання, які перед нею ставили.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
А, а.
Ну, тут ми говоримо про, якщо ми говоримо про закон чи справедливість, то на Заході, умовному, цивілізованому світі, там працює закон. Тобто, часто там, умовно кажучи, ну, тобто справедливість, що таке справедливість? Це ж питання доволі таке розпливчате. Ми з вами визначимо, що справедливість – це одне, а Польща скаже, що справедливість – це інше. А умовний там Іван чи Василь, який нас дивиться, скаже, що справедливість – це щось третє, четверте, п'яте, десяте, а Зеленський скаже, що справедливість – це ще щось, припустимо. Так? Тобто, ну, поняття справедливості, воно в кожного своє. Звичайно, потрібно будувати і потрібно так створювати закони, щоб вони відповідали духу справедливості. Ну, це нормально, загальної суспільної справедливості. І тут, мовно кажучи, ми знову ж таки зіштовхуємося з таким. Як себе поведуть західні країни? Як вони будуть на це реагувати? Коли там кажуть, ви там нам їх поверніть, ну, у них діє закон. Тобто в них діє закон, і цей закон, якщо закон буде говорити, що треба їх повернути, вони їх повернуть. Якщо закон буде говорити, що ну, ніхто їх повертати не має, це там біженці, ніхто їх повертати ніколи не буде. І все. Як оця дуже, дуже сумнозвісні є історії про те, як українських дітей вилучали з родин, можливо, читали. В різних країнах різне законодавство. І, і, і вже фактично сотні українських дітей в Європі, наприклад, там, конфіскували, умовно кажучи, передали іншим родинам, тому що щось там не відповідає духу їхнього закону. Чи справедливо це? Мабуть, ні. Але духу їхнього закону це відповідає, до речі, наших Закарпаття, наших дітей-сиріт, які були в одному з дитячих установ, їх в Італії не віддають в Україну, тому що кажуть, що в Україні зараз небезпечно. Ну, такий закон. Все. І до побачення. От я ж про це й кажу, що це поняття закону.
І тому тут важко сказати, як, як на це відреагують західні країни. Щодо справедливості, я вважаю так, я вважаю несправедливим те, що всякі мажори, і є багато журналістських розслідувань, покупляли собі можливість виїзду, повиїжджали, шикують, жирують собі. Але ви думаєте, до них буде, ви думаєте, ви думаєте, їх хто щось примусить повернутися? А, або ОПЗЖшники, які втекли з, з України, ви думаєте, вони повернуться і те, що в них паспорта не буде, та вони вже собі там посвідки покупляли на проживання. Для них проблем нема. Захочуть, куплять собі паспорт якоїсь там, без образ до Папуа Нової Гвінеї, але а чому б ні? Чи Колумбії куплять паспорт, чи Мексики. А чого ні? А що, хіба це вперше? Маєш гроші за кордоном і в деяких країнах можна все, що завгодно зробити. А маючи паспорт цієї країни, можна помахати ручкою цим оновленням даних і сказати, ну, перепрошую. Це про справедливість. Це про справедливість, але про справедливість треба було говорити у нас на кордоні, як випускали там всіх цих людей, так? Як вони повиїжджали. І чому в нас народні депутати від О П З Ж як через прохідний двір їздять через кордон, так? На «Українській правді» стаття нещодавно виходила, що от за лояльність в голосуваннях їх там випускають за кордон, вони собі там приїжджають, виїжджають. Це про справедливість. Ну, тобто, якщо ми говоримо про справедливість, то вона доволі, вона доволі така гумова, ця справедливість. Тобто її можна туди потягнути сюди, і, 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 і вже справедливість трошки інакша. Я за те, щоб завжди виконувався закон і були чіткі правила. Якщо не подобаються ці правила, їх потрібно змінювати. Для цього нам і Верховна Рада і потрібна. Виборці, виборці комунікують з депутатами, депутати вносять зміни, і, і, і відповідно справедливість, як кажуть, відновлюється. Ну, це в цивілізованих країнах і в тих країнах, які вважають себе демократіями, так воно працює. І так воно має працювати. Не завжди, звичайно, але, але інакше. А коли, ну, ще раз говорю, справедливість, ну, по справедл... щодо справедливості, там, я ж ще раз кажу, у кожного вона може бути різною. І, і тоді, коли десять відсотків країни буде вважати, що це одна справедливість, двадцять інша, ті інша, інша, то до чого ж ми прийдемо тоді? Я вважаю, що має працювати закон. І закон має працювати для всіх.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!